Березанський НВК, ти перлина в нашім краї, хай панує доброта. Учня з вчителем єднає, нехай розумом і знаннями нагороди здобувають всі найкращі із найкращих, школу рідну прославляють.
Вас вітає Березанський навчально-виховний комплекс, що знаходиться на території невеличкого містечка Київщини Березань. Найдорожчий скарб нашого навчального закладу – це наші діти. У 2013-2014 навчальному році в Березанському навчально-виховному комплексі навчається 477 талановитих, здібних і творчих учнів. Скарб не меншої ваги – це члени педагогічного колективу. 39 розумних, талановитих вчителів ведуть по життю в країну знань наших вихованців. 100% вчителів пройшли навчання за програмою «Інтел», готові творчо працювати. Саме тому, за рішенням учнівського, батьківського та педагогічного колективу, наш заклад виявив бажання приймати участь у проєкті «Відкритий світ». Адже сьогодні при впровадженні освітнього інформаційного простору інформаційно-комунікаційні технології набирають величезного значення.
На уроках фізики я майже щодня використовую інформаційно-комунікаційні технології, які дають мені можливість моделювати і демонструвати такі досліди, які недоступні в умовах кабінету. І з задоволенням буду приймати участь у національному проєкті «Відкритий світ». Це сприятиме ще більшій динамічній подачі матеріалу. Маю таку мрію мати електронну лабораторію. Сподіваюсь, прийму участь.
Як вчитель математики я переконана, що комп'ютерне навчання полегшує працю вчителя, збільшує швидкість одержання інформації, сприяє індивідуалізації навчання. Тому я підтримую впроваджений проект «Відкритий світ» і готова за ним працювати.
Комп'ютерні технології роблять уроки цікавішими.
Інформаційно-комунікаційні технології надають можливість нам працювати творчо, бути впевненим у собі.
Уроки з використанням слайдових презентацій роблять навчальний матеріал більш доступним.
Розвиток прогресу не стоїть на місці. Сьогоднішні технології докірно відрізняються від тих, якими навчалися ми. Ми, батьки, приємно вражені цими позитивними змінами і не стоїмо осторонь від всіх нововведень, в тому числі і проєкту «Відкритий світ», бо впевнені, що це на користь нашим дітям.
Ми дуже сподіваємося отримати перемогу в проєкті «Відкритий світ», оскільки маємо саме головне – це бажання працювати. І сподіваємося, що наші діти варті того, щоб отримати сучасні комп'ютерні технології і використовувати їх у навчально-виховному процесі.